Вітаю всіх сьогодні на своєму каналі Зелена метушня. Сьогодні хочу показати, як зацвіли у мене вічнозелені рододендрони. Це перше квітування цього куща. Отакі мають грони, бускові квіти. На верхній пелюстці такий крап. Звісно, приємно, що вони зацвіли, але є така неприємність і розчарування, бо цей кущ зацвів не відповідно свого сорту. Купувала касетною розсадою. Ну, десь у мене закралися сумніви, що це буде пересорт. Так воно і сталося. Ще в мене є кілька кущів. Один схожий на цей, також зацвів, деякі ще не цвіли, маленькі, хоча всі одного віку. Подивлюсь, як вони зацвітуть, може, в наступному році. З одного боку, приємно, що в нас можуть рости такі рослини. Рододендрони полюбляють кислий ґрунт, не люблять застою вологи і посухи не люблять. Тому створити для них відповідний клімат ще треба постаратись. Ну, а все ж таки, подивіться, яка краса. Квіти не дуже великі. По сорту вони повинні бути набагато більші, і кожна пелюстка повинна була бути такою гофрованою. Побіжімо далі. І ще один кущ рододендрону вічнозеленого, який в мене зацвів. Схожий він на перший. Також виявився пересорт. За кольором, за формою пелюстки, дуже-дуже вони схожі. Розмір куща однаковий порівняно з іншими такого ж віку. Зацвів він також і одночасно з першим кущем, і е, зацвів, ще скажу, це другий рік кущу. І вони обидва сформували бутони одночасно. Другі рододендрони ще навіть у мене не цвітуть, ще молоденькі, не закладували бутони. Ось такий може виявитися пересорт. Ну, звичайно, це такі шапки Кольори такі, що розчаруватися в них неможливо, але замовляла зовсім інші сорти. Оцей кущ повинен бути такий рожево-персиковий, о, з таким вічком на верхній пелюстці, неймовірним. Гофровані повинні бути такі пелюстки. Ну, але ось зацвів, менш красивий, але, звичайно, приємно. В саду таких кольорів вже немає. Рододендрони листопадні в спеку швидко відцвілись, тому зараз такі яскраві плями — це тільки рододендрони вічно-зелені. І ще один сорт у мене зацвів, то ходімо до нього. Третій кущик рододендрону, який у мене зацвів, цей схожий, що розцвів по сорту. Це Казімір Великий, польський сорт, названий в честь польських королів. Тут і грона на більш, такі більш крупніші, і квіти в гроні е, крупніші. Можливо, це тільки за рахунок того, що тут був лише один бутон, і всі поживні речовини пішли тільки на оці квіти, але не на великий кущ. Такий темно-малиновий, я б сказала, навіть буряковий такий колір з темним вічком. Ну, дуже класнючий. Ось такий, такий, такий. Рада, що були зі мною, що прогулялися по моєму саду, по моїм рододендронам. Всім дякую, всім до нових відео.